Популярна блогерша наїбала мене на 260 євро. Ребята, це пізді. Ось наша героїня, у неї 116 тисяч підписчиків в Тіктокі, і вона займається музикою. Я почала писати музику, випустила одну пісню, зробила собі сторіночку, почала потихоньку вести блог. Я працювала над другою піснею, на студії записали всі доріжки, ну там, типу, вокал, бас, барабани. Коли мені треба було звести ці всі доріжки разом, тобто зробити мікс мастеринг, щоб підготувати пісню до релізу. Я звернулася до неї за послугами. Мені, як починаючому виконавцю, дуже подобались її треки, подобалося її позиціонування, і я замовила в неї послугу для своєї другої пісні. Вона сказала, що все ок, відправ плату із доплатою, я тобі все зроблю за три дні. 13-15 листопада я відправляю кошти, вона отримує музичний файл і якоби починає роботу. 19-го пишу я їй, оказується, вона захворіла. Потім проблеми зі світлом, потім проблеми зі технікою, потім проблеми з усім. Відповідно, гроші за терміновість мені вже ніхто не відправляє назад. Просто чекаю і раз за разом її пінгую. Тобто не вона мене попереджає, що в неї якісь проблеми, а от я її дети, а що ти, а як ти, а куди ти? От, власне, все видно з переписки. Потім пройшло уже більше двох тижнів. Вона мені відправляє трек. І трек до релізу був не готовий, і я відправила коментар, що мені як виконавцю, що б я там хотіла чути. Вона сказала, що все зробить, все без проблем, все поправить, і потім що? Вона опять заболіла. Знову перелом коліна в пузі, хоча відео в Інстаграм, в Тікток в це время відправляли, що вона там кудись поїхала, що вона там щось зробила, і все таке. Ну, тобто, якби людина не при смерті лежала і могла б мене попередити, що у неї там таке, і хоча б коли б вона може мені це все скинути. Терміни раз за разом посувались. І от ми дійшли до 6 грудня, коли мені людина пише, «Все!» А я не об'язана тобі це бистро робити. Я тобі сказала, що я спробую, але це все правді ні про які терміни уже ніхто мені нічого не каже. Що далі? Вона мені перестала відповідати до сих пір, 21 грудня, вози нині там, немає ні готового трека, тому що з тою версією, яка є, я в реліз іти не можу. І відповідно гроші мені навіть за терміновість ніхто не повернув. І, звісно, дуже класно ігнорить людину, у якої сім підписників. А коли в тебе самої 116к, це прям взагалі охеренно. Ребята, і що це з такими людьми тепер робити?